Ну що, не виходить завести? Погнали розберемося, як це робити правильно. Температура двигуна мінус шістнадцять. Знаходимо декомпресор і нажимаємо його так, щоб він залишився всередині. Залишився. Ручку акселератора ставимо в середнє положення приблизно. Провертаємо ключ запалення вправо на два положення, утримуючи в правому положенні не більше п'яти секунд. Утримуємо ключ запалення в правому положенні, очікуємо старту двигуна. При деяких умовах для покращення пуску, наприклад, при підсадженому акумуляторі, треба допомогти двигуну набрати потрібних обертів для пуска. Для цього утримуємо рычаг декомпресора у вімкненому положенні, одночасно провертаємо ключ запалення, крутимо стартер і в певний момент, як тільки двигун набрав оберти, відпускаємо рычаг декомпресора. Двигун має завестись. Якщо не вдалося запустити стартером, відкриваємо задню кришку. Відкрили задню кришку. Нажимаємо декомпресор. Декомпресор повинен залишитись всередині. Якщо не залишився, прокручуємо вручну півоберта двигуна. Опускаємо декомпресор так, щоб він залишився всередині. Добавляємо акселератор, середнє положення приблизно. Беремо за ручку стартера, маємо витягнути повністю на всю руку. Не вийшло. Повторюємо, нажимаємо, нажимаємо декомпресор, витягуємо ручку повністю. Пішов димок. Добрий знак. Знов нажимаємо декомпресор всередину. Так продовжуємо, поки не заведемо двигун. Якщо потрібно, можна його прогріти верхню частину. Після запуска даємо техніці прогрітись від п'яти до двадцяти хвилин, в залежності від зовнішньої температури. Для того, щоб прогрілось мастило, прогріли всі механізми. Щоб це зробити швидше, можна попрацювати рычагами.
Так мастило нагріється швидше. Ось таких два нехитрих способи запуска двигуна екскаватора в будь-яку погоду. За умови запуска від стартера акумулятор повинен бути повністю заряджений і бути справний. Для запуска від ручного старта потрібно не забувати про акселератор і мати достатньо фізичних сил для запуску даного двигуна. Всім дякую, Вінниця, Мінідігер, лопатою бистріше.